Вітаю вас, дорогі брати та сестри, сьогодні в Українській біблійній церкві міста Атланти. І слава Богу, що кожен з нас сьогодні зміг приїхати, зміг прийти сьогодні до Дому Божого, для того, щоб разом бути в спілкуванні, для того, щоб разом прославити нашого Господа, помолитися разом, бути разом в єдності, бути разом в Його присутності. І як ви знаєте, сьогодні День Батька. І ми хотім, хочемо подякувати всім нашим батькам, татусям за те, що вони в нас є. І кожен з нас може сказати, що у нього є батько. Мабуть, ніхто з нас не може сказати, що у нього немає батька. У кожного є, навіть якщо ви його особисто не знаєте. Але у нас є ще небесний батько. І я хочу прочитати про це з Євангелія від Івана, з першого розділу, з одинадцятого вірша. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. А тим, які його прийняли, дав владу стати дітьми Божими, тим, які вірять в його ім'я. Вони народилися не від крові, не через тілесні бажання, не через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Виявляється, у нас з вами є не тільки тілесні батьки, у нас є з вами Батько Небесний. І хоча ми його не бачимо з вами фізично, настане момент, коли ми прийдемо на небеса і в перший раз побачимо того, хто був з нами поряд весь цей час. Той, хто проходив з нами всі трудності, всі переживання. І сам Господь дав нам таку владу бути дітьми Божими. І тому зараз, коли ми будемо молитися, ми абсолютно сміливо і відповідально можемо кликати Бога Батьком, тому що Він нам дав таку владу. Давайте разом помолимось і закличемо нашого Батька Небесного. Дорогий наш Господь, Батько наш Небесний, Боже, ми часто не усвідомлюємо, яку велику владу Ти нам дав, владу бути Твоїми дітьми, Боже, що Ти наш Небесний Батько, і ми Тобі вдячні за те, що Ти нас супроводжуєш по всьому нашому життю, що Ти разом з нами. Боже, я Тобі також дуже вдячний за Твою милість, що Ти нам дав тілесних батьків, які нас народили, які нас привели до Тебе, Боже, які нам дали пізнати ім'я Твоє, відкрили Слово Твоє. Ми Тобі дуже за це вдячні. І Тобі сьогодні, нашому Батьку Небесному, ми хочемо віддати всю хвалу, ми хочемо віддати всю честь, і щоб Твоє ім'я сьогодні було прославлене. Нехай святиться Твоє ім'я, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.